І переходимо до питань. Вітаю. Мене звуть Ніна Коломієць. Моє перше питання, перша частина питання до Володимира Зеленського. пане президенте, єс підтвердила зупинку постачання певного озброєння Україні. Що ви можете сказати про це? Які причини цих затримок поставки озброєння, і як ми можемо Тою країнучі, що ми можемо очікувати від цього. А друга частина питання до європейських лідерів та наших партнерів в світі ці в світлі ці паузи постачання озброєння. Чи готова Європа частково або повністю заповнити цю прогалину? І які країни готові реагувати на це, в яких кількостях, в яких часових рамках ця підтримка може бути мобілізована? Дякую. Дуже дякую за ваше питання. Отже, перш за все, звісно, ми розраховуємо на під... на продовження американської підтримки, бо є певні позиції, які, на жаль, європа не може надати, особливо що ми говоримо про пакт 3 про ракети для пат для Петріота Для систем Петріот. Так це критично важливо. І коли ми говоримо про системи ППО. Але ми розраховуємо також і на власне українське виробництво. Нам потрібно більше фінансування для цього. Ми говорили про це також сьогодні. І... Дякую Богу, у нас є гарні стосунки з країнами в Європі з Данією. Ми обговорили дуже важливі проблеми. хочу подякувати пані президенту за це. Щодо двохсторонніх стосунків з Сполученими Штатами і їхньої підтримки, то я сподіваюсь, що можливо завтра або в найближчі дні ми поговоримо про це з Президентом Трампом. Якщо я можу додати декілька слів, я вважаю, що важливо сказати всім партнерам. Що війна в Україні не стосувалася лише України, вона стосується всієї Європи, і саме тому, якщо ми хочемо захистити Європу, Україну і НАТО, то ми повинні бути впевненими в тому, що Україна отримує ту допомогу, яка їй необхідна. Ми, звісно, всі сподіваємось, що Сполучені Штати продовжать підтримку України і через Україну підтримку Європи. Але якщо будуть якісь прогалини, то я особисто вірю, що ми повинні докласти максимум зусиль, щоб їх заповнити. Я хотіла сказати, що я щаслива, але це не зовсім правильне слово. Бо в Україні йде війна. Але я пишаюся тією співпрацею, яка у нас не діє щодо виробництва в Україні. Ті угоди, які ви підписали та озвучили, і хочу також донести іншим лідерам Європи, що у вас більше потенціальної можливості вироблення ніж у нас фінансів. Але я впевнена, що ви зможете виготовляти критично важливі засоби в Україні, якщо ми зможемо знайти фінансові засоби для цього. Тому думаю, що це буде наступний крок для Європи. Можна я доп... можна я доповню? Так, звісно. Я вважаю, що дуже важливо донести повідомлення членам ЄС, що фінансові можливості насправді є для підтримки України. з одного боку національна податкова гнучкість направлена для інвестицій в український оборонний сектор. А також є спільна програма закупівлі, яка дозволяє напряму інвестувати в Україну в оборонну промисловість. І, Як ви вже зазначили, оборонна промисловість має більший потенціал. І крім того, це відповідає вимогам НАТО. тобто власна безпека, безпека України і досягнення цілей поставлених в НАТО. хочу додати, що від початку цього року члени ЄС по військовій підтримці виділили 24 мільярда. Звісно, що можна виділити більше, але це не тільки Україна чи Європа, це питання міжнародного права, верховенства права. Бо російська агресія проти України порушує міжнародне законодавство, територіальну цілісність, суверенність, міжнародно визнані кордони, і це загроза, загроза для глобальної безпеки підтримка України повинна проводитись всіма країнами, які дотримуються міжнародного законодавства. Пане Зеленське, ми бачимо, що деякі країни блокують вступ України до ЄС. Наскільки критично важливо для України рухатись в цьому напрямку і в тому, щоб стати Членам ЄС протягом шести наступних місяців І Як ви плануєте протидіяти цим країнам, які блокують вступ України до ЄС? Дуже дякую з нашого боку. Ми робимо все, що ми можемо під час війни. Справді, і я хочу подякувати всьому народу. подякувати уряду, парламенту. За підтримку всіх тих законів та реформ, які є необхідні для відкриття кластерів, і під час війни дуже важко це дійсно ситуація складна. Ви розумієте? Питання безпеки навіть от ми говоримо про це, але іноді навіть просто важко зібратися разом в, в одній будівлі для уряду, для пар... для членів парламенту внаслідок атак. Але реформи є важливими, і ми рухаємося в цьому напрямку. Ми йдемо цим шляхом, збираємося йти далі цим шляхом, щоб стати членом ЄС. Саме тому нам потрібна підтримка. І я думаю, я вважаю, що ніхто не може зупинити Україну на цьому шляху. Жодна країна, звісно, залежить від єдності в ЄС в рішеннях ЄС. А з нашого боку ми зробимо все, що ми можемо. але нам потрібна підтримка всіма іншими членами ЄС. Ви знаєте про які країни ви питаєте? Це чутливе питання. але так чи інакше, ми зможемо з цим впоратись. Anas, Anas, Анас please, please. плиз. Будь ласка, Анас вам. Хотіла відповісти на питання. Отже, перш за все, нам чітко зрозуміло, що Україна належить не тільки до європейської сім'ї, але і до Трансатлантичного Союзу НАТО зараз розширення ЄС є критично важливим, і Володимир вже сказав про те, наскільки це важливо, в тому числі для України. І я хочу сказати, що це важливо і для всього і іншої Європи, бо це забезпечить стабільність європейському континенту, наявність України в рядах ЄС. Поку що не можу поділитися конкретними кроками. Але ми активно думаємо над. До тим яким чином найкраще рухатись вперед, і я відчуваю, що більшість членів ЄС стоять на стороні України, підтримують членство України в ЄС, бо безпека в Україні означає більшу безпеку в Європі. Але щодо конкретних кроків, поки що досить рано говорити. Вибачте. Анна Бук, в Європейському Союзі 27 членів країн. Гарно, що всі погодилися збільшувати витрати на захист, але чи вийде одночасно з Цим заповнити ті е, прогалини, які виникли внаслідок зупинки оборонних поставок з США в Україну. А також що ми вирішили в європейському в Раді ЄС, це працювати над покращенням ефективності та в оптимізації Витрати шляхом е, стандартизації, шляхом е, спільних закупівель, шляхом втілення спільних проєктів, і це дійсно великий крок для всіх країн-членів ЄС. У відповідь на це питання. Комісія запропонувала пакети, такі як програму Safe, для того, щоб покращити фіскальну складову. І дуже важливо, кожне євро, яке витрачається країнами-членами ЄС, в підтримку України, буде враховуватись в ті 5%, про які говорить НАТО. Отже, ми не створюємо складність. Одне євро одночасно може використовуватись і для України, і для оборони ЄС, і для е, НАТО. Про цей діалог і про телефонний дзвінок між Трампом та Путіном. Я не знаю. Я не впевнений, що у них багато спільних ідей. Багато спільних том, не тем. Адже це різні люди абсолютно. Але якщо ми говоримо про Україну. То ми одразу підтримували ідею безумовної зупинки вогню, яку висував президент Трамп. І я думаю, що в Росії лише Путін приймає рішення. Саме тому нам потрібна зустріч на рівні лідерів, якщо ми дійсно хочемо мати мир. З вашої точки зору. Вето одного з членів ЄС можна побороти чи ні? І Якщо так, то як? Чи є якийсь план Б щодо цього? Отже, перш за все дуже важливо визнати, що Україна. Робить складні комплексні реформи під час війни, війни за своє виживання і дійсно вражає бачити наскільки швидко вони рухаються в цьому напрямку. Більш того, ми погодили з процес вступу в ЄС це процес, який враховує всі заслуги. Комісія бачить, що Україна ну, має змогу відкрити перший кластер. Зараз відбуваються активні обговорення щодо того, щоб ми дотримувалися своїх принципів, а саме визнання заслуг. члени ЄС одноголосно погодились відкрити ці переговори у 22 му і затвердили цей процес. перемовини це, це тривалий процес. На щось потрібно певний час, але звісно, час просто так втрачати ми не можемо. зупинятись не можна. Ми будемо просто продовжувати рухатись і працювати в цьому напрямку. Зараз, звісно, ситуація дуже складна, але правда в тому, що Україна проводить необхідні реформи. І оцінка ЄС дуже чітка тут. Україна показує дуже гарні результати, і ми повинні продовжити процес перемовин. І також я запрошую комісію, запрошую Україну продовжити свою роботу. Не втрачати час, адже ми повинні дійти певного результату. І коли буде правильний момент для прийняття рішень, щоб у нас вже було. Все те, що необхідно для отримання цього підтвердження. Одна з країн, членів ЄС, вважає, що вступ може бути лише після досягнення миру. Звісно, ми всі підтримуємо зараз Україну, щоб вона змогла отримати довготривалий мир максимально швидко. тим часом ми повинні робити те, що потрібно робити, а саме вести перемовини, проводити реформи, оцінювати ці реформи та власне робити те, що ми робимо. Просто потрібно не зупинятись блоку, як такого немає. Просто триває робота. Я, Я скажу так, що запрошення прийнято.